Ну і, друзі, це Вечір Live. Мене звуть Віталій Прудиус. Я дякую, що ви з нами. І ми продовжуємо аналізувати ключові події в Україні та світі. І, звичайно, спецоперація СБУ «Павутина» у фокусі нашої уваги. І її, як ми обіцяли, проаналізуємо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаю, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір. Я на ваш минулий ефір, та от тільки що був, та про у нас вільний день з'явився, 1 червня.
Пане Костянтине,
У мене пропозиція написати петицію президента, призначити цей день Днем малюка. Це буде справедливо.
гарна ідея. Що ж, пане Костянтине, ми занотуємо і обов'язково запитаємо за нагоди. Це, я думаю, слушно. Тим паче привід є. А тепер давайте про результати. Ну от, власне, хто, можливо, пропустив. Служба безпеки України провела цю операцію вчора, а вона називалася «Павутина». Одночасна атака була на 4 російські аеродроми зі стратегічною авіацією. За даними СБУ, знищено 41 літак, серед них А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160. Тобто знищено, за оцінкою СБУ, третину всіх стратегічних носіїв крилатих ракет. Операцію готували понад півроку, відбувалася в кількох часових поясах, як зазначає генерал Малюк. Ну і давайте безпосередньо почуємо пряму мову Малюка про цю операцію.
Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож з нашого боку відбувається реальна демілітаризація Російської Федерації, адже ми знищуємо саме військові цілі, і наші удари триватимуть рівно стільки, скільки Російська Федерація тероризуватиме українців ракетами і шахедами. Василь Малюк, голова Служби безпеки України.
Ну і, власне, я нагадаю, що у мережі відзначили цікавий факт, що напередодні Україна фактично забрала у РФ бомбардувальники, які віддала у рамках роззброєння. Рівно 29 років тому, 1 червня 96-го року, Київ віддав Москві ядерне та стратегічне озброєння за сумнозвісним тепер вже Будапештським меморандумом. Тоді РФ отримала до 43 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-160. Окрім того, Україна віддала понад 2100 стратегічних та 4200 тактичних ядерних боєзарядів. Ну і, власне, пане Костянтине, давайте розберемо, що по факту. Прошу колег показати також і супутникові дані, які нам надали вже осінт-аналітики деякі. Як можна, чи підтверджується, власне, ураження 41 літака? Пане Костянтине.
Всі вчепилися в цю цифру 31. Я вчепився б не в цю цифру, я вчепився б в цифру 34, 41.
41. Кажуть, 41.
А я що сказав, щось інше?
Мені 31 почулося.
41, так, 41.
Вибачте.
Це як рахувати, да?
За даними Military Balance, на початок 22-го року у Росії було 120 літаків. Ну, це бухгалтерський баланс. Military Balance його відобразив. Да? Насправді в той час у росіян було на рівні там 75 літаків, які були на крилі. Да? Але з того часу вони втрачали, вони там розбивалися, зазнавали катастрофи, ми щось знищували, щось списувалось, щось старіло. Станом на 31 травня 2025 року у Росії було 13 Ту-160 і 4 стояло на модернізації, так звані, вже 3 роки. У них було від 25 до 30 Ту-95 МСів, причому десь 18 у них там постійно знаходиться десь в європейській частині Росії, а ще півескадрильї знаходиться, півескадрильї це на рівні 6, 7, там максимум 8 літаків, знаходиться на авіабазі Українка в Амурській області. До речі, туди там не доїхав вантажний грузовичок ці КАМАЗ з FPV-дронами, на жаль.
Не доїхали.
Далі. У них було 25 плюс-мінус 2 літаків Ту-22М3. Оце все, що було в Росії. Ну і плюс 3 А-50У, які літаки дальнього радіолокаційного виявлення, але вони не відносяться до стратегічної авіації. Що далі? Далі сьогодні підтверджено, наш центр протидії дезінформації повідомив, що це і на інформацію ОСІНТерів це використовується, що по двом аеродромам є 13 уражень і близько 7 ще розбирається рівень уражень цих літаків. Ну, тобто 20. Якщо взяти процент, то процент 30-34 абсолютно чітко відповідає. І президент називав саме таку цифру. Все. Тут все чесно, все правильно, ніхто нікого не дурить. А те, що з'явилася цифра 41, то, знаєте, з пилу з жару, воно там в диму то розберіться. Там два літака, чи один, чи п'ять. Неможливо. Тому давайте казати про ті цифри, які є, які зараз підтверджуються, вони реальні, вони конкретні, вони перевірені, вони, ну, достойні уваги. Тому що наслідки цього удару, вони фантастичні.
Пане Костянтине, власне, про наслідки. Ваша оцінка наслідків цього удару?
Ну, тут таке. Тут, починаючи від простої операції зі знищення, правда, 34%, і закінчує геополітичним значенням, тому що Росія як ядерна держава, яка втратила 30% своєї одиниці тріади, да, і там, якщо подивитися раніше, то там теж були враження, тому що Радіолокаційні станції загоризонтного виявлення – це теж елементи цієї триади, тому що вони повідомляють про пуски міжконтинентальних балістичних ракет. То якщо це все взяти, то Росія в цьому ядерному клубі втратила свої лідерські позиції, да? Тому що їм, ну, дуже-дуже серйозно дали ляпаса такого конкретного. А якщо казати про російську контррозвідку і розвідки інших країн, то вони теж одні здивовані, а інші подавлені. Да? Такого удару ніхто не очікував. Якщо казати про, скажімо, значення це для можливості Росії наносити по нам ракетно-шахедні удари, то, зважаючи на те, що росіяни останнім часом дуже рідко використовують крилаті ракети, ну раз на місяць, ну ми ж звикли до більшого, то це зрозуміло, тому що вони намагаються зменшити вартість ураження. Вони намагаються зробити більше шуму, але щоб він вартував значно менше. Якщо взяти ракетні шахедні удари там 22-го року, початку 23-го, то там що не удар, то там витрачалося від 700 мільйонів доларів до мільярду доларів. А зараз про таке вже взагалі розмови не йдеться. Тому вони робити пуски крилатих ракет зможуть, але в обмеженій кількості. Але це в цій ситуації, яка зараз є, воно не суттєво. Ну і я думаю, що досить важливий фактор те, що це зробили з самого 1 червня, тому що от сьогодні приїхати в Стамбул росіянам і казати про те, що українці, ви неможливі, з вами неможливо воювати, ви якісь такі технологічні, інноваційні, тому здавайтесь, тому капітулюйте, ми будемо забирати ваші території, будемо над вами знущатися, будемо вас вбивати, тому що звоювати з вами неможливо.
Так.
Ну, такі дурниці, ну, вони можуть видати. Мабуть, тому і вчора не було жодних заяв з боку Росії офіційних, серйозних там, навіть на своєму телебаченні вони про це не казали.
Ну, Міноборони навіть визнало ураження 7 одиниць авіаційної техніки.
Навіть у Соловйова.
Вони так написали.
Ну, <laughs> якщо вся країна спостерігає збиття і пожари цієї техніки і розповідає, що там повний то ну, хоч треба щось треба признати, да? Це признали.
Це очевидно, так. Пане Костянтине, до...
І, ну, вибачаюсь, хвилиночку.
Так, будь ласка.
І головне в цьому питанні – це те, що Ми показали зовсім інший рівень ведення війни. Пам'ятаєте, коли ми казали про морські дрони, то я казав, це зовсім інший технологічний рівень. Зараз ми цей технологічний рівень підняли суттєво саме в питаннях авіаційних. Тому що якщо в тебе є F-35, ну, припустимо, що в Росії там є Су-57, які там п'ятого покоління, що в них є бомбардувальник-посланник, який вони там обіцяють. І що? І що? Москва лежить на дні, Чорноморський флот стоїть Новоросійську, а КАМАЗ з FPV-шками, з весільними дронами знищив 30% стратегічної авіації. Оце висновок.
Так. Пане Костянтине, власне, до ваших слів хочу додати оцінки інших служб і відомих людей. Давайте почнемо з ізраїльського Мосаду. Там теж відреагували, власне, на цю спецоперацію, хоча зазвичай Мосад взагалі нічого там не коментує, і зазначили, що Україна продемонструвала взірцеву операцію в еру війни дронів.
Так.
Почуємо цитату.
Українська операція проти Росії – це сигнал тривоги в еру війни з використанням дронів. Хтось сказав, що в Україні немає жодних карт. Зеленський довів, що це неправда.
Ну і навіть відреагував Ілон Маск, який в нас не особливо і вірив. Ми знаємо, яка в нього була риторика до цього. Він теж запостив цю спецоперацію СБУ і, за його словами, цитую, «дрони – це майбутнє війни, пілотовані літаки – ні». Так він прокоментував публікацію, в якій говорилося, що безпілотниками загальною вартістю 1 мільйон доларів було завдано збитків Росії на 1 мільярд доларів.
О!
Пане Костянтине, згодні з Ілоном Маском, що дрони – це майбутнє війни, а пілотовані літаки – ні?
Та то він слухає наші з вами ефіри і зрозумів правду. Ми давно кажемо, що на майбутнє за дронами, за безлюдними технологіями. Колись буде час, я вам розповім, як Горбачов колись приїжджав на завод Антонова, і ми йому демонстрували безлюдні технології випробування літаків. Ну, це окрема тема, смішна дуже. Так от, це дійсно так. Я не знаю стосовно цифр, там Маск каже мільярд, ну це він так для тексту. Спочатку було 2 мільярди враження, потім було 7 мільярдів збитків Росії. Я вважаю, що це взагалі безцінне для Росії була техніка, тому що її просто нема, не може бути і не буде. Її вже не буде. Посланника не буде, Ту-95 не буде, Ту-160 не буде, Ту-22 М3 не буде.
Чому, пане Костянтине, я теж чую цю тезу, що вони не виробляються, але я знаходив інформацію, що Ту-160 нібито випускали якийсь.
Вони не виробляються. Нема двигунів.
Ту, що ж я ж казав, 13 стоїть на крилі, чекає, коли їх будуть випускати в повітря, і там вони дійсно якісь тренувальні польоти роблять.
Роз'ясніть.
Це так і є. А от 4 вони поставили на модернізацію, тому що з посланником вони зрозуміли, що нічого гарного не буде. І вирішили, прийняли рішення, що будемо модернізувати Ту-160 для того, щоб там до якогось часу протягнути, щоб вони літали. Вони забрали ці Ту-160, поставили їх на стапелі в завод Горюнова, обідрали обшивку фюзеляжа, причепили нову, посадили туди щось схоже на Путіна. В 23-му році, в грудні, якщо не помиляюсь, в 23-му, в грудні посадили щось схоже на Путіна в цю кабінку, полетали не дуже високо, щоб там ну, 4 тисячі метрів – це нічого. І посадили, були здивовані, що все, що посадили, то і залишилось. І на цьому всі питання про модернізацію майже закінчилися. Були далі волання, не вистачає комплектації, не вистачає грошей, не вистачає обладнання для кабіни, не вистачає запчастин для того, щоб модернізувати його до нового рівня. З двигуном великі проблеми, тому що втрачено виробництво двигуна, який там раніше стояв, Кузнєцовський двигун, і там взагалі дуже багато чого втрачено, а нового нема. І тому вони от в такому розпачі, вони от стоять над тими чотирма Ту-160-ми. Тому ніякого виробництва Ту-160 нема. Це все балачки. Його просто нема. Забудьте.
Власне, моє питання і стосувалося, пане Костянтине, і давайте, можливо, ще раз проговоримо і проаналізуємо, точніше, щодо відновлюваності чи невідновлюваності завданих втрат ворогу. Як ви це оцінюєте? Яка, скажімо так, здатність в них відновити щось із того, що було уражено? І чи, власне, от те, що українців, да, як українці знають ці літаки, що це от вночі оголошується повітряна тривога, за лені вони там кудись летять, здійснюються пуски в районі Енгельса чи ще далі, і через 2 години прилітає вже до України якісь там ракети. Відповідно, це припиниться чи ні? Як це вплинуло на здатність пускати ось ці ракети в такому от режимі, ця подія?
Ну, звісно, якщо кількість у вас таких літаків зменшилась там на 30%, то можливості будуть зменшені. Може, вони будуть чіпляти ракети Х-101 вже не по 2, не по 4 штуки, а по 4, по 6. Та, таким чином вони будуть намагатися компенсувати. Ну, тоді крила у них просто от почнуть відвалюватись. Якщо вони почнуть фарширувати Ту-160 для того, щоб компенсувати втрати Ту-95, почнуть їх фарширувати ракетами Х-101, то це нічим гарним для них не закінчиться, тому що Ту-160 кожного разу, коли вони повертаються на базу, технарі дивуються, хрестяться і кажуть, ну от. І потім починається важка робота, тому що вони дуже вартісні в експлуатації, в ремонтах і взагалі там на них вже нема запчастин, нема двигунів, нема насос-регуляторів, нема трансмісії, нема гідравліки, нема шасі. Це все, що на них зараз там замінюється, це все канібалізм. Нема підприємств, які випускали шасі, розумієте? Тому цих спроможностей взагалі просто нема. Ту 95-й останній був вироблений, якщо не помиляюсь, в 94-му році. Він народився тоді ж, коли народився Б-52, та 52-й рік. Але Ту-95 – це вкрадений попередня розробка проекту Б-52. Ну, для розуміння, да? <clears throat> Тому що сам Б-52 – це, ну, наступна ітерація, коли вони вирішили все ж таки, не маючи потужного двигуна, ставити два двигуни на пилон. Тому Б-52 такий цікавий, у нього два двигуна на одному пілоні висить. Так от Б-52 з того часу його модернізували, його покращували, замінювали електронику, замінювали системи зв'язку, сповіщення, ну купу чого. Заміняли, ставили композитні панелі і так далі, і так далі. І тому його термін <clears throat> використання подовжено до 50-го року. Тобто літак буде 100 років в експлуатації. Уявляєте собі таке?
Фантастика.
100 років.
<laughs>
100 років, так?
А чому немає, пане Костянтине, я думаю, багато хто зараз поставить це запитання, а чого вони такі от дурні перестали виробляти такі важливі для себе літаки? Що з ними сталося?
Ну, 94-й рік, Союзу нема, з ким воювати, всі кажуть про демократію, Єльцин демократ, ні з ким не хоче воювати. Кожного ранку просинається і думає про Україну. Що він там собі думав, я не знаю, але те, що було потім, то, розумієте, розробка нових, старий повторювати було ніякого сенсу, тому що Ту-160, самий найсвіжіший, він в 76-78 рік десь з'являється. І ну, це вже к тому часу був 20-річний літак. А якщо розробляти щось нове, то це дуже багато вартує, це дуже дорогі розробки. І росіяни не могли їх потягнути. Думали, оце зараз у нас там нафти напродаємо і будемо робити нові літаки. Але ну, до цього часу всі конструкторські бюро залишилось фактично тільки бюро Сухого. Вони там найкращих фахівців якось зібрали, там з Яковлева, з інших бюро. Але це не та потужна команда конструкторів, яка була за часів Радянського Союзу. Я майже всі ці КБ знаю, об'їздив, нічого не залишилося. Фірма Мікояна і Гуревича це стало об'єктом нерухомості, тому що вона як дуже така престижна була, знаходилась там, ну, досить близько від центру Москви і стала об'єктом нерухомості. Її просто з'їли, розумієте? Тому там нема кому розробляти, там нема виробництв, там Навіть якщо, <clears throat> от, коли кажуть, там, давайте відновлювати мрію, а на чому, я кажу, вона буде їздити? Шасі, завод, який виробляв шасі, його вже нема, це об'єкт нерухомості. Ну і так далі. Там це купа проблем, купа, це все неможливо відновити. Можна тільки цим болтати, розповідати, що зараз ми зробимо щось таке. Вони з цивільною авіацією розібратися не можуть. Це не військова задача, да? Вони з цивільною не можуть розібратися. Вони не можуть зробити двигун для цивільної авіації, для того, щоб їх там літаки МС-21, там Сухой Суперджет New Generation. Ан-124 Руслани стоять, тому що Д-18 двигуни українського виробництва ми вже давно, давно не постачаємо, а свій ПД-35 вони зробити не можуть. Ну і так далі. Які спроможності, про що ми кажемо? Цього вже немає.
Пане Костянтине, також в мережі згадали такий, ну, насправді цікавий збіг обставин вийшов, що рівно 29 років тому, саме 1 червня 96-го року, Київ віддав Москві ядерне та стратегічне озброєння за Будапештським меморандумом, і тоді РФ отримала, зокрема, до 43 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-160, і кажуть, що ну от ми якби повернули своє як помста, да, і як внаслідок порушення Росією меморандуму і нападу на нас. А от як ви оцінюєте ці літаки, які ми передали Росії, бо зараз багато хто це репостить, 43 літака. От вони де? Що з ними? Ми знаємо чи ні?
Там майже все було досить старе. Я колись бачив аналітику, я точні цифри не пам'ятаю, але це вже були досить такі підстаркуваті літачки. Я взагалі вважаю, що ці розмови про те, що ми передали літаки, оце ми такі сякі, то якщо б ми продовжували обслуговування цих літаків, то наші олігархи були б бідними людьми. От чесно. Тому що вони дуже, дуже вартісні в обслуговуванні, тим більше такий час. І скажіть мені, навіщо Україні бомбардувальна авіація, якщо ми цю бомбардувальну авіацію навіть не зможемо сховати в Україні? Якщо
А чому Росія не сховала її? Виникає запитання, от, зокрема, ми в попередній годині про це говорили.
а вона ж велика, <laughs> вона ж велика, вона, ну, не може собі території багато. От мені зараз цікаво, де вони будуть ховати ці залишки Ту-95 і Ту-160.
Пане Костянтине, ну ми ж мрію, навіть мрія у нас стояла в ангарі, ми пам'ятаємо ці трагічні кадри з Гостомеля, то, напевно, і для таких літаків можна знайти варіанти.
Вони злетіли.
Чи вони більші за мрію? Я от...
Ні, я думаю, що зараз вони дійсно почнуть там щось будувати, якісь бетонне перекриття, але для FPV-дрончика це ж не має значення. Він в фортку залетить, да? <laughs> Яка різниця йому? <laughs> Розумієте?
Угу.
Розумієте, багато, багато стереотипів, які у нас були раніше, вони зараз абсолютно зруйновані. Абсолютно.
Пане Костянтине, я думаю, в багатьох глядачів зараз виникає запитання, чим може відповісти Росія, які в неї взагалі варіанти, і чи зможе вона продовжувати застосовувати для нападу саме оці тушки? Чи є в неї зараз ця можливість, або вони виведені, так би мовити, з гри, ну, на деякий час, поки вони там, ну, напевно, не приведуть до ладу принаймні аеродроми?
Ну, скоріш за все, вони там якийсь час вони не будуть їми користуватися. Але це не принципово, тому що я вже казав, що самі ракети Х-101, крилаті ракети, які запускаються з цих літаків, або Х-555, це не головна наша проблема. Головна наша проблема – це шахеди і це Іскандери М. А навколо нашого кордону, за повідомлення ГУРу, на початок цього року було 54 комплекси, а минулого 48. І кожен з цих комплексів може вести дві ракети. Оце проблема. Ось цим як боротися. Це потрібно.
Який може бути загальний, я перепрошую, не хочу нагнітати, але люди мають просто це знати, враховувати і аналізувати, в тому числі свою безпеку, цивільні, я маю на увазі в першу чергу. Який може бути загальний залп балістики в такому разі, враховуючи те, що ви перелічили, пане Костянтине? Чи це...
Ну, я не думаю, що вони використають всі можливості залпу. Вони не будуть так лупити, тому що вони залишаться без нічого. Потужність виробництва іскандерів і кінжалів знаходиться на рівні від 10-8 машин, ну, ракет, до 20. Це все, що вони можуть зараз виробляти. Оцих страшенних цифр, коли там кажуть 150, то це цифра дійсна, але це 150 взагалі ракетного озброєння починає разом з ракетами Х-59, Х-69, з оводами, з яхонтами і за всім іншим гамузом. Да? А і от ті спроможності, які були на початку війни, вони фактично такими ж і залишились. Вони там ввели додаткові зміни, але в них зменшилась кількість людей, які здатні працювати. І тому кількість виробництва цих ракет, вона така і залишилась. Крім того, все ж таки санкції діють. Не всі комплектації вони можуть отримати. Вони почали намагатися там через Кремній Л, той, що ми вразали в Білгородській області, вони намагалися через нього там щось виробляти. Але там не зовсім вийшло, тим більше, що ми там серйозно по ньому останній раз прийшли, так що його закрили. Ну, тобто, у них не просто, але що вони там в два рази збільшили кількість, немає. Тому я не думаю, що буде залп там 100 ракет «Іскандер». Ну, так порахувати 54 комплекси, то, ну, навіть там, якщо 80% зможе виїхати. Да? Такого не буде, тому що ну, це вони будуть голі й босі. А посилати удари, робити удари по Україні, вони будуть, в цьому я не сумніваюся. І я зараз хочу сказати всім людям, що А зараз такий час, що кожен повинен думати про свою безпеку самостійно. Ми не ховаємося у бомбосховищі про кожному об'явленні тривоги, ми не бігаємо там вночі від шахедів, але кожен повинен розуміти про свою безпеку і дбати про цю безпеку, розуміти в кожний час, в кожний момент часу, де він знаходиться, яке в нього укриття, як він буде туди бігти, як він буде захищати свою сім'ю, як він буде свою дитину ховати і таке інше. І це дуже серйозно, і не треба думати, що якщо ми вразили 30% стратегічної авіації Росії, то вони стануть іншими. Вони будуть намагатися, як і раніше, нас вбивати. А ми не будемо це робити. Ну, не будемо і все.
Власне, пане Костянтине, на підтвердження ваших слів хочу згадати і слова президента вчора в вечірньому зверненні. Він також закликав українців реагувати на тривоги, відзначив спецоперацію, відзначив цей успіх, але закликав реагувати саме на тривоги. І тому, власне, важливо, що ми про це говоримо, щоб українці все ж таки розуміли, що є безпекові загрози, і вони залишаються. І от, пане Костянтине, якби вам довелося прогнозувати відповідь, якою вона може бути і які в них взагалі є варіанти у противника. От на ваш погляд, які в них є варіанти, що може бути? Чи вони, скажімо так, відрізнятимуться від того, до чого ми вже звикли і що ми вже бачили?
Не думаю, що вони зможуть щось нове зробити. Нема з чого. Вони можуть тільки там замість там 9 іскандерів влупити 15. Оце вони зможуть. А нічого іншого вони зробити вже не спроможні.
Там. Пане Костянтине, і також на завершення, напевно, нашого спілкування хотів би трошки все ж таки додати позитиву і гумору, адже ця хвиля оптимізму, ейфорії, я би сказав,
Я взагалі абсолютно оптимістичний в цьому питанні.
накрила країну вчора. І просто я хотів би показати, що, власне, після цієї операції «Павутина» українці, як завжди, не втрималися і соцмережі заполонили меми. На них зобразили фургони нової пошти, дрони, літаки та голову СБУ Малюка. <laughs> Ось, зокрема, деякі з цих серіал «Дальнобійники». Ми пам'ятаємо, чий був, да? Ну от <laughs> це те, що мені одразу пригадалося, так?
Да.
Ну ось так, з гумором. Звичайно, він зараз потрібен, напевно, всій нашій країні, пане Костянтине, ну, щоб якось, да, дійсно покращити емоційний стан і загалом суспільство, суспільні настрої. Ну ось так, дрони, одним словом, майбутнє, та? І ми... Та, пане Костянтине, те, що нам було оголошено, останнє, що хотів вас, напевно, запитати, що Україна здатна щорічно виробляти 10 мільйонів дронів. Про це заявили в Міністерстві оборони, зокрема, заступник голови Олександр Козенко під час виступу на безпековому форумі у Сінгапурі. Так, Мовляв, галузь безпілотників вивели на новий рівень. Також вдалося розвинути інноваційні рішення як у повітрі, так і на землі та у воді. 10 мільйонів – це дуже серйозний показник. Пане Костянтине, дуже коротко. 10 мільйонів – це як розуміти цю цифру, скажімо так? Це як вона розподіляється? Це багато чи мало?
Це 10 мільйонів з урахуванням того, що 3 місяці не постачають FPV до війська, чи це без них? Ну, краще б вони менше про це розповідали, як більше робили. Я взагалі вважаю, що Міністерство оборони повинно стати клієнтоорієнтованою компанією. От коли вони стануть клієнтоорієнтованою компанією, пускай розказують про свої здобуття. А поки що, всьому тому, що стосується дронів, те, що стосується організації виробництва цих дронів, ми можемо випускати в 2-3 рази більше дронів, ніж зараз здатно викупати Міністерство оборони. І питання не тільки в грошах, питання в організації роботи Міністерства оборони.
Пане Костянтине, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру, пояснили.
Я оптимістично додав, що я впевнений, що ця ситуація буде змінюватися.
Так.
Я впевнений в цьому, тому що так, як працює Міністерство оборони, воно працювати не може.
Обов'язково.
От Умеров повернеться зі Стамбула і займеться серйозно Міністерством оборони, тому що він зараз виконує обов'язки міністра закордонних справ. Або переведіть його на ту роботу, поставте сюди людину, яка буде правильно керувати Міністерством оборони.
Пане Костянтине, дуже дякую вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Щиро дякую.